Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні думав відійти трошки від воєнних тем і політики, але ж новини не дають. Про що мова? Та з'явилась інформація, що Росія сумісно з Китаєм планує побудувати під Керченською протокою підземний тунель, чи підводний навіть. От дуже цікава інформація. Ну, відповідно, знайшов оригінал тої статті, звідки інформація пішла. Ну, давайте подивимось. Чи дійсно то правда, що їм вдасться, ну і взагалі, що чекає на такий проект. Ну що, поїхали? Ну, давайте для початку перевіримо, тому що інформація із видання The Washington Post. Ну, якби така у нього репутація, <clears throat> цікавенька, тому давайте перевіримо. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правда Росія та Китай обговорюють плани щодо будівництва підводного тунеля під Керченським проливом? Хай скажуть вам правду. Хагалас. Дагас. Маннас перевертий. Ну і що? Перт перевернутий. Щось там не те. Щось тут не те. Добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Хагалас, Дагас, Маннас перевернутий і Перт перевернутий. Ну, знаєте, <laughs> тут руни розвиток в часі показують ситуації, дійсно. Тобто, дійсно, розмови про таке йшли. Хоч в даному випадку і Хагалас, ну це да, якась але злам ситуації, руйнування планів, щось відбулося. Бачите, Хагалас, Дагас, дуже-дуже різка зміна ситуації, різка її трансформація. Що таке? Маннас перевернутий. Ну, тут можна по-різному подивитись. Тут <clears throat> щось ясно, що це позначка влади. Позначка влади. Зокрема, хто там цей проект обговорював. Ну, це явно не на рівні, там, наприклад, Путіна і Сі Цзіньпіна було обговорено, правда? Це явно був рівень менший. От, і щось там, якісь зміни відбулися, відповідно, саме от кадрові зміни. І по фіналу що? Перт перевернутий. Брак ресурсу, обмежені можливості, зокрема. Ну, все, якби. Щось дійсно говорили, балакали, сіли да заплакали. Ну, добре, давайте подивимось. Хоча тут руни вже почали показувати, ну аж занадто коротке відео буде, да? Давайте подивимось взагалі, як перспективи такого проекту. От, що його взагалі чекає, якщо вони таки почнуть його робити. Хоча по останнім рунам щось сумнівно. Ну, давайте глянемо. Добре, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, а що чекає на оцей от проект будівництва підводного тунеля під Керченським проливом, якщо Росія з Китаєм його все-таки почнуть? Покажіть мені, будь ласка, його долю. Я скажу руну правду. Феху перевернуто. Перт. Урус. Інгус. Альгіс перевернутий. О, дві руни потяглись на фінал. Ну добре, що ми тут маємо? Райдо, Дагас. Цікаво насправді. А ну добре. Що ми тут маємо? Феху перевернуто, Перт, Урус, далі, Інгус, Альгіс перевернутий, Дагас і Райдо. Ну, ось феху перевернуто, відразу брак ресурсу, брак фінансів в даному випадку. Але, тим не менш, далі ось іде Перт. Тобто, знаєте, воно то брак-брак, але якщо постараються, то нашкребуть. Тут можна... А тут цікаво, тобто брак якихось фізичних, якогось фізичного ресурсу, не знаю, обладнання, можливо, такого, щось такого плану. Гроші то ось нашкребуть, Боже, Урус, Перт, ріг достатку. Ось Урус, ну тобто сила є, ресурс туди буде вкинутий, да, відповідно, для реалізації того проекту. Далі в нас що? Інгус. Ну ось теж про достаток, благоприємне завершення ситуації. Тобто ось, проблеми з фінансами вирішують якось, знаходять вихід. Ну це і не лише фінанси, це відповідно матеріальне. Що там, обладнання, яке для такого проекту потрібне і так далі, тому подібне. Одним словом, знаходять. Але Альгіс перевернутий, а щось то повна незахищеність, і щось вони не впевнені в захисті того проекту. Ага, підводний дрон там прилетить наш, Марічка яка-небудь, і тунель їхній потоне, невзначай. Тому ось Перт і Альгіс перевернутий. Незахищеність коштів, знаєте, сумнівна інвестиція, якщо так, цей проект. Далі, ось Дагас. Певна трансформація ситуації, до речі, під приводом сили. Я так, як я бачу, тобто це певний вплив військових. Військові скажуть якесь своє слово, і що це дасть певну зміну ситуації. І куди по фіналу Райдо пряма? Воно то ніби відкрита дорога, але, знаєте, відкриті можливості. Але прям реалізація проекту, а от сумнівно. Знаєте, тут навпаки виглядає так, ніби військові скажуть, що це дурня, воно ось буде незахищене, хто його буде захищати, як і чим. Тунель це ж не міст. У моста, якщо обвалився проліт, його можна відновити. А якщо <clears throat> півтони вибухівки прилетить в тунель, То капець тому тунелю. Як криси в норах будуть тонути, відповідно, там. От, тому якби от, військові, схоже, наполягають, що це дурня, не туди ви думаєте, міняйте вектор, що називається. Ось, ну, ніби райдо, ніби як розвиток якийсь проєкту, да? Рух йому, зелене світло. Але тут вплив військових і беззахисність. Тому якби сумнівно, що вони його реалізують. Ну добре, давайте запитаємо. Ну скажімо, якийсь термін поставимо, да? Ну хай 10 років, да? Проект масштабний, то явно не про місяці там мова йде на реалізацію. Ну давайте запитаємо, чи 10 років зможуть вони це реалізувати, чи ні. Тому що, так як я бачу, ніби от райдо в фіналі, воно не відкриття можливостей, ніби вони підуть з якоюсь, знаєте, іншою дорогою підуть. Тобто, ну, щось інше придумають. Добре, дякую за відповіді. Ну, будемо сподіватися, що і за 10 років вже такого утворення, як Росія, не буде. В сучасному її виді, принаймні. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Да що ж ти будеш робити? Перепрошую. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчі 10 років Росія з Китаєм зможуть оцей проект підводного тунеля під Керченським проливом реалізувати? Хай скажуть ровно правду. Хагалас. Ну й сумнівно. Ансус перевернутий. Дагас. Ну і куди? До Наутіза. Ну тут довертаю, Наутіз прямий. Це не реалізація проекту, от не разу. Що ми маємо? Хагалас, Ансус перевернутий, Дагас і Наутіс. Ну, Хагалас відразу, руйнування планів. Все. Тобто. Ось далі, власне, сам план іде. Да? І взагалі як новина. Ну, погані новини, якщо так. В даному випадку це не стільки обман, стільки про погані новини. Тобто сипеться їхній проект, ось, розлазиться по швам, як то кажуть. Трансформація ситуації відбувається і куди? До труднощів. Зокрема, куди? А це ж руна долі. Ну, в даному випадку, читайте, Росію доганяє карма, стає їм не до того, не до таких будівництв різко. Да? Ну, а якщо взяти сам проект, то це труднощі, випробування, перешкоди якісь на шляху. Реалізація проекту? Ой, сумнівно, ой, сумнівно. Ну, тому, відповідно, мене просили подивитися там вплив для ЗСУ і так далі. Немає сенсу, відповідно. Найближчі 10 років, та взагалі, схоже, доля цього проекту, ну, сумна, давайте так буде. Щось можуть почати робити, але закінчать точно не закінчать. Ну, що тут ще додати? Що його сказати, якщо воно, звісно, да? <laughs> Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!